Всім привіт! Діти, ви знаєте, що до природи треба ставитись бережливо. Для цього в нашому суспільстві люди створюють заповідники та ботанічні сади, де піклуються про тварин і рослини. І сьогодні я вас запрошую на екскурсію до екопарку. Сподіваюсь, вам сподобається. Ну що, вам сподобалась наша подорож? А тепер пригадайте, яких тварин ми зустріли.